Друзі, я вас вітаю в місті Одеса. І сьогодні у нас на огляді Hyundai Elantra G T дві тисячі чотирнадцятий рік, два літри бензин, автомат. Дуже приємна комплектація і зовнішній вигляд. В цілому автомобіль дуже доглянутий, обслугований, тільки була е, діагностика по ходовій частині, все замінили, що потрібно було, а також зробили Т О. В цілому автомобіль вже готовий до експлуатації і чекає на нового власника. Що в нас по комплектації? У нас електрорегулювання дверей, е, пробачте, дверей сидінь, також повний електропакет, панорамний дах, дуже яскраво виглядає, мультимедійне кермо, а також підігрів переднього ряду сидінь і багато чого іншого. В цілому дуже приємний та економний автомобіль, якщо ви шукали щось для себе та своєї сім'ї. Тому, якщо вам сподобалась дана автівка, чекаємо вас в Одесі, і купити дане авто можна буде в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, бага-, бажаємо всім гарного дня і, можливо, саме це буде твоє авто.